Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сміливості, наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Давайте всі гучно крикнемо: «Молодці! Молодці!» Дякуємо вам, діточки, дякую вам, пані Ірина, за те, що долучилися до нашого гарного заходу. Ну що ж, дорогі друзі, всьому є свій початок і всьому є своє завершення. Ще раз вас вітаємо з 33-ю річницею Дня Незалежності України. Вірте, не здавайтеся, вірте в наших воїнів, вірте в нашу перемогу. Все буде Україна! Слава Україні!